Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас чекає. Загадайте собі строки, а ми подивимося, що нам про це розкаже карти Оракул Ленорман. Вас чекає когось ключ для вирішення всіх складних ситуацій в вашому житті, непорозумінь. Ви тим ключом відкриєте собі всі двері до свого успіху, до свого благополуччя в своєму житті. То, що нічого, то, що давно не получалося, то получиться. Також когось чекає вирішення проблем у когось самореалізації в інтернеті, можливо, або в трудовій діяльності. Ви вирішите питання, ви знайдете той ключ, такий спосіб, як вирішити невезіння, якісь проблеми у вашій самореалізації в інтернеті. От карта інтернету вийшла. А також ключі спілкування. Тобто ви знайдете <clears throat> всі ключі в своєму вирішенні своїх справ. Та ви викосите всі невезіння, неудачі свого життя, свого оточення, недоброзичливців, всіх, хто вам вставляв палки в колеса, <clears throat> тих людей викосите свого життя. Та, і то, то, що було всі ті сумніви, невезіння, неудачі, невпевненість, нерішучість, <clears throat> негативні думки, обіди, розчарування, ви це все викосите. І ви тим самим відкриєте собі дорогу до світлого майбутнього, до успіху в вашому житті. Так, когось чекає проявлення мужчини, ви знайдете свою половинку, хто не має половинки, або проявлення сильної владної людини, мужчини, партнера на букву М або В. Він буде вашою опорою, вашим помічником у вашому житті.
Так. Довший час були е, недоброзичливці, то може бути е, треті особи, як з, як сторони партнера, так і з вашої сторони, які заважали зустрічі вам і закриті дороги, які закривали йому ті недоброзичливці. Тепер все буде відкриватися і він об'явиться, що вас ще чекає. Та дасть пропозицію, запропонує комусь рукою серця, ви будете щасливі. А когось суперниця, або людина, або третій фактор, який заважав вас, що я вам казала, що показують карти, вони від вас відійдуть. Нехай буде так, приймайте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.